Давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від лінії зіткнення, від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. І це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є, як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія, це просто мрак. Я взагалі, ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди. Це я не про українців, це я не про українців, це я про інакшу націю. От, до речі, зараз є проєкт для українців класний, можете в ТГК глянути в описі посилання, там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це ЗП. І от, ну просто як таке може бути? Здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд, рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні, виявилось, набагато гарніше одягались. Ми типу на ту Європу порівняли, що там всі стильні, а виявилось, ніфіга вони не стильні, особливо там Німеччина, там отакі країни, це просто жесть. Потім сам сервіс, скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто знову ж таки українці за кордоном мандрує, ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там, ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний overprice ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька просто. Обычно, я вже не кажу за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там ти вообще просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як ніде в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивались, як у нас розвивалися онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в маркетинговому плані була просунута, скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжово і так далі зробити. От спробуйте за кордоном музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що, ну, ладно, ми слів не знаємо. Сама музика. От у нас абсолютно друга культура була, абсолютно по-інакшому країна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися, і добре себе почували. І я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми б просто через декілька років реально переплюнули б ту.